Привіт, Макс, потрібна твоя порада. Познайомився з дівчиною на роботі, у якої є хлопець. Працювали разом два тижні. Спілкувались весело з фліртом. Місяць не пересікались. Вчора випадково з нею зустрілись, трохи поговорили, і сьогодні написав їй зустрітись, і вона погодилась. Молодчага, спробував, вона погодилась. Добре. Що робити, якщо коли я попробую її зализати, а вона не дасть і почне говорити, що ти робиш, у мене є хлопець, я думала, ми як друзі зустрілись, і почнеться негатив. Як далі вести побачення після цього? Якщо негатив почнеться, негатив, то ти будеш розуміти, що це остання ваша зустріч. Але, скоріш за все, якщо вона погоджується з тобою на зустріч, якщо вона прийде на цю зустріч, ви будете спілкуватись, в якийсь момент ти розуміючи, що настав той момент, тобто є флірт, є загравання та таке інше, ти спробуєш її поцілувати, вона не буде негативити, вона, можливо, буде набивати собі ціну. Що ти будеш робити, якщо розумієш, що дівчина просто набиває собі ціну? Будеш проявляти наполегливість. Ну, хоча б вона може бути у тому, що ти спробуєш наступного разу її поцілувати хвилин через десять-п'ятнадцять. Розумієш? Ось і все. Тому А. Відрізняй негатив від того, що вона просто хоче набити собі ціну. Б. Тобі треба і наполегливість, і гнучкість. Я думаю, що все у тебе буде добре. Передивись лекції і уперед. І от все вийде. Успіхів!